За людопад без поховань, за зниклі назви цілих сіл, хай відповість мені Москва, її керманичі усі, за пекло райської землі, за пухлень, чумень, за терор і за приписані нулі, що приховали людомор, за три пшеничні колоски і той комуністичний рай, де за півслова Соловки, де кожен третій помирав, за те дитя, що в лоні ще, не народившись, висохло, за цей болючий в серці щем, за все, що вмерши не збулось. Перед судом за ті жнива, за найстрашніший злочин свій, хай стане нинішня Москва, допоки свідки ще живі. Невизнання, мовчання, глум над пам'яттю мільйонів жертв, лиш до пустий новий валуй вже незалежних нас пожер. За все хай відповість Москва, живі і нині сущі всі, що пам'ять вічна і жива, щоб на столі повік хліб сіль.
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй миленький зблизенька. Ой, ходиш ти, мій миленький, за мною, люба мені бесідонька з тобою. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили. Пливе качечка з каченятами, ті на море ночувати, а за нею сизий селезень, та й став їй казати: стривай, качечко, стривай, сірая, я скажу тобі дещицю. А на тебе, сіра качечко, та й на дітки плетуть сітки, нехай плетуть, переплітують, Я того не боюся, діточки пурнуть, ці літочки порвуть, а я стара й перелину.
Давно це було, та як не згадати?
Голодне село і зажурену матір,
Великую матір, всю Україну.
Що з голоду вмерла, ні в чому не винна.
В краю хліборобів кругом ні зернини.
Лиш горе та сльози, і ще домовини.
Багато, багато, багато! Усіх не злічити.
Пішло людей в землю навіки спочити.
Ішли продзагони із хати до хати.
Щоб крихту останню в дітей відібрати.
І падали люди, вмирало село.
Такого в цім краї іще не було. Ти кажеш, не було голодомору? І не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимерли дотла.
Як навіть марву виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків.
Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору. Гриби, нічого людям не лишай.
Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молок світ нам затуляв?
Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах.
А кажеш, не було голодомору?
Із зажурою зайшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас, дітки, буду годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якуюсь хоробу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра піду ще й у поле, лиш була би сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться. І сотремо на камінні, коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі. Йду до лісу, по галуззя, холодно малечі. А щоб дійти, не впасти долу посеред дороги, Боже правий, за що кара, за що спухлі ноги?
А на дворі моросить, пробирає холод, по країні ходить смерть і лютує голод. У сусіда хтось помер, кладуть на підводу. Чи собі піти настав, кинутись у воду? А хто діточкам моїм принесе поїсти? Ой, сяздючи, треба хоч присісти, а присяду, то засну, засну вже навіки. Сила тане, а ще холод сплющує повіки. Вдарив дзвін, і ще хоронять дорослі і діти, умирають цілі сім'ї, нікому возити. І ще й круки по селу бандою не ходять, кажуть, в місті є їда, дітей туди водять. У дитдомі заберуть, лишень би пожили, нехай краще у чужих, а не у могили. Що за люди? Звідки взялись? Хто наслав це лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти просить тихо. Ручки, ніжки сірничками, з одежини шмаття, тільки очі промовляють. Боже ж твоя мати, ще хвилинку подивлюся, серце розірветься. А дзвін кличе на біду, лиш вона й озветься. Рік голодний 32-й пройшов межи люди. Москаль пхає револьвера, тицяє у груди, а московські посіпаки, як собаки в зграї. Боже, дай хоч діточкам пожити у раї. А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод.
Боже, що в тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бач мій Боже, я ще дитинка, та ж підрости, хоч трохи бодай. Світу не бачив за білого Божу, я б пташенятку прибити в дорозі. Хоч би одненьку пір'їночку дай, тато і маму в холодній меті. Боже, роби, щоб їсти не хотілось, холодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що в тебе в руці?
Застукало у двері прикладом, заглюкало, зашкрябало у шибку.
Ану, очиняй, молодиця, чого ти там криєшся в хаті?
Застукало в серці, різануло. Ой, людоньки, гості ж до мене, а чим же я буду їх вітати? І ще ж не варився синочок.
Ну як же живеш, молодиця? Показуй, що вариш, готуєш.
Стоїть молодиця ні з місця і тільки всміхається чудно. Ви хочете їсти? Сідайте. А з вами і я, молодая. Повірите, люди, їй Богу, отак тільки полоснуло, затріпало зразу і стихло. Повірите, люди, їй Богу, отак і живу, проспівала. Отак удова молодая. І раптом уся затрусилась, мов що би вона пригадала, очима так дико по хаті і кинулася до синочка. Голівку вона йому гладить і ротика стулює міцно. Заплакала б тяжко, не може.
Лиш б'ється об піл головою.
Лиш мати лишилась, бо смерті не знала.
Не вмерла сердешна, все діток шукала.
Ішла вона степом, йшла змученим краєм.
І чула, як з неба голос долинає.
Зупинилась мати, стала, заніміла.
А над нею в небі журавлі летіли.
Який світ став страшний, дикий, мов пустеля, де володарюють змії, живучи з горя людського. Безталанні, всіх оточено стінами, щоб замучити несвітською напастю, і щоб ніде голосу про це ніхто не чув. Не було такого, відколи сонце світить.
А на білім світі весни пролітали.
Мала мати діток, та лихо забрало.
Геть усіх забрало, жодних не лишило.
Боже, ти наш Боже, світоньку наш милий.
Як біда ця сталась в нас на Україні?
Звідки лихо взялось? І хто в тому винен?
Вимирали села, хутори зникали.
В страшнім лихолітті мільйонів не стало. Чули?
Чули, чули,
Чули,
Чули?
Чули?
чули.
Чули, що антихрист іде, а зараз з'явилось багато антихристів. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Врожай 33-го року видався небачений.
А жати було нікому.
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй маленький зблизенька. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили.
Боже великий всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посили на спочинок та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу від кривавих лютих негод. Всі ми, сущі, усопші, прийдешні, ти пшеничний безсмертний народ.
Хай простять нам наше безпам'ятство всі жертви Голодомору, що лежать у сирій землі. З давніх часів люди очищувалися вогнем, запалювали свічку і мовчки клялися, що пам'ятають і не забудуть. І тягар з душі спадав. Запаліть 25 листопада о 16 годині свою свічку, зігріваючи душі тих, кого в 33-му не відспівували, не оплакували, не проводили, не поминали.